Болгарська народна казка "Лихе слово не забувається". Але перед тим, як ми почнемо опрацювання казки, давайте проведемо нашу мовленнєву розминку. Сьогодні бабуся Прочитайко приготувала нам дуже цікаві завдання. Вона пропонує нам прочитати чистомовку для того, щоб ми чітко і правильно вимовляли слова українською мовою. Прочитаємо спочатку чистомовку луною. Ога, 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 в печері барлога. Ока, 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 вона дуже глибока. Ата, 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 там маленькі ведмежата. Іну, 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 люблять їсти малину. Тепер спробуйте прочитати чистомовку самостійно. Якщо потрібен час, ставте паузу. Також бабуся Прочитайко підготувала нам невеличкий віршик, який має багато спільного з нашою казкою. Знов прочитаємо його луною разом зі мною, а потім самостійно. Правильно вимовляйте слова і ставте наголос. Обережно й дуже тихо десь по світу ходить лихо. Варить варево із бід. Зазиває на обід. Словом б'є до болі в серце. Коле сумом під реберцем. Ти його жени, жени. Друзів вірних бережи. Словом й ділом допоможуть. Лихо миттю переможуть. Дідусь Пригадайко теж хоче з нами попрацювати і підготував нам читацьку вправу. Хто куди? У зеленому віконечку ви бачите слова. Давайте їх прочитаємо. Зайчик, лисичка, свинка, кізонька, собачка, ведмедик, корівка, їжачок, білочка, котик, коник, вовчик. Дідусь Пригадайко хоче знати, чи можна одним словом назвати подану групу слів. Ну, звичайно, можна. Всі ці слова – це назви тварин.
Тепер дідусь хоче, щоб ми прочитали тільки назви свійських тварин. Свинка, кізонька, собачка, корівка, котик, коник. Переходимо до слідучого завдання від дідуся. Тепер він хоче, щоб ми прочитали назви тільки диких тварин. Зайчик, лисичка, ведмедик, їжачок, білочка, вовчик. І останнє завдання від дідуся. Він хоче, щоб ми назвали тварин, яких ми зустрічали в прочитаних у підручнику казках. Зайчика, вовчика, кізоньку та коника ми з вами зустрічали в такій німецькій народній казці, як «Пухкенький млинець». Лисичка є головним героєм в таких казках, як «Хитрий півень», як лось із лисичкою ногами мінявся. Ведмедика ми зустрічали у казці «Ведмідь і черв'як». А котик був головним героєм казки «Нерозумне кошеня». А тепер відкриваємо підручники на сторінці 72-73, сідаємо зручненько, бо прийшла черга прослухати казку «Лихе слово не забувається». Жили собі в лісовій печері маленькі ведмежата з мамою. Якось неподалік того місця лісоруб рубав дрова й помітив, як із кущів вилізло клишоноге ведмежа та зачепилося за колючу гілку малини. Шкода стала лісорубові бурого малюка, тому взяв на руки і відніс до печери. Ведмедиця подякувала за доброту та запропонувала: «Хочеш, станемо друзями?» Чоловік погодився, хоча й боявся хижачки. А згодом звик до неї і потоваришували по-справжньому. Щоразу, як приходив до лісу, ведмедиця допомагала складати на віз дрова. А тоді домовлялися знову зустрітися біля печери, щоб посмакувати гостинці, які приготували одне одному, та по-приятельськи побесідувати. А якось чоловік сказав ведмедиці: «Добра з тебе товаришка, усім подобаєшся, та серцем відчуваю, маєш у вдачі щось лихе».
Лісоруб навіть не подумав, що образив ведмедицю. А бурі так боляче стало, що попросила: "З усієї сили вдар мене сокирою по лапі, інакше з'їм". Чоловік розгубився та почав пояснювати приятельці: "Я не можу заподіяти тобі болю". А бура знов своє: "Не вдариш – з'їм". Бачить чоловік, що ведмедиця не поступиться, то замахнувся і вдарив сокирою по лапі. Засмучені розійшлися вони, домовившись, що, як і завжди, побачаться біля печери. Скільки не приходив лісоруб, та подруги більше не зустрічав. Минуло багато часу. Чоловік уже й забув про клишоногу, коли це випадково бачить її в лісі. "Здрастуй, ведмедице!" – радісно помахав рукою селянин. "Здрастуй!" – впізнала приятеля подруга і люб'язно допомогла скласти на віз дрова. Лісоруб подякував і хотів їхати. Коли це бура й каже: "Друже, поглянь на мою лапу. Чи знайдеш ушкоджене сокирою місце?" "От диво!" – вигукнув чоловік. "Ніколи не сказав би, що тут була рана. А я добре пам'ятаю той день, наче все було вчора. Дуже хвилювався, що можеш загинути. Болюча рана загоїлась, я і сама про неї забула. А те, що ти сказав, пам'ятаю й досі". Ось так і розійшлися друзі, кожен своєю дорогою. А все могло бути інакше. У дідуся Запитайко, як завжди, є декілька питань до нас. По-перше, він хоче, щоб ви пригадали, хто ж є головними героями цієї казки. Головними героями казки є ведмедиця та лісоруб. Як ведмедиця та лісоруб стали друзями? Лісоруб допоміг маленькому ведмежаті звільнитися від колючок малини. Чому ведмедиця образилась на лісоруба? Лісоруб, незважаючи на добре відношення і допомогу, ставив її щирість під сумнів, не довіряв їй.
Для чого ведмедиця змусила лісоруба вдарити її по лапі? Ведмедиця хотіла довести, що тілесні рани загоюються дуже швидко, а рани від сказаних образливих слів будуть боліти і нагадувати дуже довго. Чи можемо ми замінити слова ведмедиці «Болюча рана загоїлась, я і сама про неї забула, а те, що ти сказав, пам'ятаю досі» прислів'ям «Лихе слово не забувається»? Так, бо саме воно передає головну думку казки. Давайте розглянемо ще декілька схожих приказок, які нам підготувала бабуся Відгадайко. Але вона нам трохи ускладнила завдання, переставивши порядок слів. Розташуйте їх правильно, щоб можна було прочитати. Даю маленьку підсказочку. Слідкуйте за кольором. Перевіряємо, чи правильно ви склали прислів'я та приказки. Глибше ранить лихе слово, аніж гостра шпага. І від солодких слів буває гірко. Де незгода, там часто шкода. Слово не горобець, вилетить не спіймаєш. Сьогодні на уроці ми дуже гарно попрацювали. Рекомендуємо прочитати казку «Лихе слово не забувається» та усно виконати завдання на сторінці 74. Дякуємо за увагу! До нових зустрічей!